Привіт, друзі! Місто Кіото було столицею Японії з 8 по 19 сторіччя. Саме тут знаходилась резиденція імператорів Японії протягом всієї епохи Хейан. Так раніше називалося і місто Кіото. Побувати в Кіото – це здійснити подорож у часі. Пройтися вуличками цього міста для мене означало зазирнути за лаштунки стародавньої Японії. Саме тому я склала свій власний суб'єктивний рейтинг 5 найцікавіших з історичної точки зору та найатмосферніших з огляду на передачу атмосфери стародавньої Японії місць в Кіото. Ну що ж, почнемо? На п'ятому місці у моєму рейтингу знаходиться Золотий павільйон або монастир Кінкаку.
Цей золотий палац, він оточений парками та озером, яке також називають Скляним озером. Позаду мене ви бачите неймовірно гарний парк, зараз якраз сезон моміджі. І ви тільки подивіться, як серед цього парку виблискує золотий павільйон.
Монастир Кінкаку на даний час є буддийським монастирем. Його побудував ще у 14 сторіччі правитель, третій сьогун сьогунату Муроматі на ім'я Асікага Йосіміцу. За легендою, сьогун втратив інтерес до влади і переїхав жити в Золотий павільйон. Але, згідно з історичними хроніками, це не зовсім правда. Після передачі влади своєму синові на ім'я Йосімоті, сьогун Асікага продовжував керувати сьогунатом від імені свого сина. Після смерті Асікаги Йосіміцу його син виконав заповіт батька і перетворив палац Кітаяма на буддийський монастир. Сад, що оточує павільйон, зберігся з часів будівництва. Кажуть, що деякі дерева посадив сам сьогун. Збереглося також і природнє джерело, з якого брали воду для чайної церемонії сьогуна. Доріжки ведуть нас до однієї з багаточисленних статуй, до якої треба докинути копієчку на щастя.
А ось тут бажано попасти ось в цю тарілочку. Зараз ми спробуємо кинути монетку. Майже. На жаль.
Неподалік від Золотого павільйону можна було спробувати японський чай матча зі шматочками справжнього золота, а також тематичне морозиво. Я зупинилася на чай, адже на вулиці було досить прохолодно.
Мочі, куса мочі. Хітоцу даке онегайшімасу. Ну що ж, у нас тут зараз є чай матча. Це японський дуже насичений зелений чай. Він дуже насичено зеленого кольору, і в ньому є також маленькі часточки золота. І в мене також є так званий кусамочі, це мочі з трави, це традиційні японські солодощі, так звані вагаші. До всього японського додається ієрогліф ва, що взагалі означає мирний. І це вагаші. Звичайні солодощі японською мовою називаються окаші. І зараз ми спробуємо ці вагаші. Це мочі.
Це такі пляцки з трави. Вони з рисового борошна і з трави. Ви знаєте, смачно. Всередині там знаходяться азукі. Це стандартна японська начинка, це квасоля.
На четвертому місці в моєму рейтингу замок Ніджо.
Зараз ми знаходимося на території замка Ніджоджо. Це так званий замок другої вулиці в Кіото. Починаючи з 1994 року, даний замок, даний об'єкт входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ви тільки подивіться, як оздоблені ворота.
Цей замок було побудовано 1603 року. Саме тут знаходилася столична резиденція сьогуна Токугави Ієясу. З 1884 року замок отримав статус імператорської вілли. Згодом, 1939 року, імператор подарував його місту Кіото, перетворивши на громадський музей. До речі, на знак підтримки України Японією цей замок часто підсвічується жовто-блакитними кольорами. Коридори та зали палацу прикрашені настінними і настельними розписами художниками японської школи декоративного живопису Кано. На жаль, всередині замку не можна знімати відео, але я не могла вам не показати дещо дуже особливе, що мене дуже вразило в цьому замку. Особливістю підлоги палацу є її співучість. Дошки постелено так, що коли на них ступаєш, мелодійне рипіння нагадує спів птаха. Підлогу зроблено саме так з міркувань безпеки, щоб попередити господарів у разі вторгнення до приміщення неочікуваних гостей. Тобто така підлога слугувала своєрідною сигналізацією. Ось послухайте все самі. Замок оточений неймовірними садами з ось такими композиціями з каменю. Тут також є водойма, в якій плавають карпи, яких дуже поважають в японській культурі і яких тут можна погодувати.
А ось в таких автоматах можна купити їжу для карпів, щоб потім погодувати карпів. 200 єн. Ми закидаємо і потім прокручуємо ось таку штучку. І зараз ми побачимо, як виглядає їжа для карпів. Насправді я вже також зголодніла. Зверху як печиво виглядає. Ось ми беремо цю їжу і зараз будемо годувати карпів. І як я зрозуміла, залишки цього печива – це також їжа для качок або карпів. О, дивіться, які величезні карпи!
А ще навколо замку можна помилуватись ось такими японськими кленами в сезон моміджі. Як я вже розповідала в інших своїх відео, в Японії все дуже сезонно, і японці шукають красу і гармонію в кожному сезоні. Це проявляється у всьому. Це і сезонне прикрашання страв, оздоблення житла, а також візерунки на традиційному одязі.
На третьому місці мого власного рейтингу в Кіото знаходиться монастир Кійомізудера.
Зараз ми знаходимося на території храмового комплексу Кійомізудеро, який називається Храм чистої води. Це одне з найвідвідуваніших туристами місць в Кіото. Друзі, зараз за мною відкриваються надзвичайні види на сучасне Кіото з кіотською телевежею, а також на храм Мізудеро. А храм Мізудеру, храм чистої води, був названий так на честь водоспаду, який знаходиться на території цього храму. Ми зараз до нього підемо. А також цей храм, він був побудований у 733 році, але було декілька пожеж, тому сучасні будівлі цього храму датуються 1679 роком. Храм Кійомізудеру, він знаходиться у високогір'ї, у східній частині Кіото. І його характерною особливістю є ось така 13-метрова дерев'яна основа. З балкончику храму весною відкривається дуже гарний вид на цвітіння сакури, а осінню зараз відкривається дуже гарний вид на моміджі, тобто на червоні японські клени. Ось традиційний японський ресторанчик, де люди сидять навколішки. Він також знаходиться на території храму. А зараз ми підходимо до маленького водоспаду, який знаходиться на території храму Кійомізудеру. Зараз ми подивимося, там такий чудовий є водоспад з дракончиками. Однією з особливостей цього храмового комплексу є водоспад Одава, який символічно розділений на три потоки. Кожен з цих потоків символізує щось своє. Один з них символізує любов, інший – довголіття, третій – успіх. Кажуть, що не можна пити з трьох одразу, але ми спробуємо. Тобто треба попити з одного з цих потоків, але ми спробуємо попити з усіх трьох. Потім цю водичку треба полити собі на руки. Я бачила, так роблять місцеві.
Починаючи з 1995 року в Кійомізудера проводиться церемонія «Ієрогліф року». Ієрогліф обирається шляхом народного голосування і покликаний символізувати головну подію року. Цікаво, що ієрогліфом минулого року став ієрогліф зі значенням «податок». Іншим цікавим фактом є те, що 2007 року Кійомізудеро став одним з 14 фіналістів конкурсу «Семи нових чудес світу», організованого швейцарським урядовим фондом.
Також в цьому храмовому комплексі можна побачити ось таких дівчаток в традиційному японському одязі. Насправді тут можна взяти кімоно на прокат, це досить недорого, і ось таку фотосесію гарно собі влаштувати в кімоно.
На другому місці цього рейтингу знаходиться пагода Ясака.
Зараз ми знаходимося біля одного з самих найвідвідуваніших місць в Кіото. Це пагода Ясака. Ця пагода, в ній 5 поверхів, і це те, що залишилось з великого храмового комплексу Хігакуджі. Ця пагода є одним з найвідвідуваніших місць в Кіото, і коли ви купляєте листівки або якусь сувенірну продукцію, там ви часто можете побачити саме це місце. Тут було декілька пожеж. Насправді, однією з найвідоміших пожеж була пожежа 1179 року, після якої ця пагода була реконструйована. Біля цієї пагоди знаходяться ось такі туристичні квартали. Насправді, щоби тут не було людей, прийшлось приїхати о 7 ранку. О 7 ранку всі ці ятки, всі ці магазинчики ще зачинені. Але пізніше тут будуть продаватися сувеніри і буде дуже багато туристів. Цей район, в якому ми зараз знаходимося, він називається Гіон. Це так зване старе місто Кіото. І перлиною цього старого міста Кіото є саме ось ця пагода, яка є частиною храмового комплексу. Важко собі уявити образ Кіото без цієї пагоди. Пагода має висоту 46 метрів і є справжньою перлиною, справжньою прикрасою цього району Гіон і міста Кіото. А зараз ми йдемо від пагоди по відомій кіотській вулиці Нінензака. Це старовинна вулиця, <laughs> яка зберіглась з часів самураїв. Друзі, а зараз за мною ви можете побачити одну з найстарших кав'ярень Starbucks в Японії. А вона знаходиться в Кіото, в старовинній будівлі часів самураїв. Зазвичай на цій вулиці дуже багато туристів. Але нагадаю, зараз 7 година ранку, тому ми можемо насолодитися видами цієї вулиці. Пройшло буквально декілька годин, і дивіться, скільки людей на цій вулиці. Тут неможливо просто пройти.
На першому місці храм Фусімі Інарі Тайся.
Зараз ми знаходимося біля храму Фусімі Інарі Тайся. Цей храм присвячений богині Інарі. Насправді це богиня врожаю та добробуту. В Японії близько 35 тисяч храмів присвячені цій богині, але більшість з них – це придорожні святилища. А саме це великий храм, і він відомий величезною кількістю воріт торі, на які ми зараз подивимося. Ось при вході в храм ми можемо побачити ось таких котів. І зараз ідемо далі. Це синтоїстський храм. Ось тут люди купують різноманітні талісмани, а також витягують омікуджі. Ідемо до знаменитих воріт Торі, які є також одним із символів міста Кіото. Цікаво, що цей храм було побудовано у 711 році, ще до того, як Кіото став столицею Японії.
Ось, зараз ми будемо заходити в ось такі величезні ворота Торі і будемо підніматися на гору, і там буде дуже багато цих воріт.
На території храмового комплексу загалом знаходиться близько 10 тисяч ритуальних воріт Торі, встановлених на підйомі на гору настільки щільно, що вони створюють коридори. Що ж це за ворота? Як вони тут з'явилися і чому їх так багато? Насправді все досить прозаїчно. Кожні з таких воріт були встановлені на честь значної пожертви храму від людей та великих корпорацій. Звичай дарувати ворота Торі для здійснення мрій та на знак подяки за здійснення бажання з'явився в період Едо.
Я вже тривалий час іду по коридору зі священних воріт Торі. Здається, він ніколи не закінчиться. Тут безліч цих воріт. Ось тут ми бачимо написи японською мовою. Ось такі дівчатка в кімоно. Поступово людей стає все менше і менше. І починається відчуватись енергетика цього місця. Атмосфера дійсно заворожує. Ну що ж, я вже близько півгодини йду вздовж цього коридору, довгого коридору зі священних воріт Торі, і кінця і краю немає. Ці ворота робляться більшими, меншими. Цей тунель з священних воріт Торі, поступово він звужується і поступово він починає рухатися вверх. Насправді він йде по колу, але багато людей, як ми бачимо, вже повертаються, тобто вони не дійшли до кола. Але ми маємо дійти.
Отак йшла я через ворота Торі протягом 2 годин, а на вершині знайшла чудовий бамбуковий ліс та храмові споруди.
На заході міста Кіото є дуже відомий інстаграмний спот, такий як бамбуковий ліс. Але до нього далеко їхати, тому бамбуковий ліс я знайшла прямо недалеко від храму богині Інарі. Саме біля того храму, біля якого знаходяться сотні воріт Торі.
Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Ставте вподобайку на підтримку україномовного YouTube. Підписуйтеся на мій канал і до зустрічі!